Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. З Новим роком!
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Зі святом!
І до нас їде Святий Миколай!
До нас їде Святий Миколай, до нас їде Святий Миколай, до нас їде Святий Миколай.
Зустрінемось на концерті.
Приходьте всією родиною!